Всім привіт! І ви на моєму каналі. Сьогодні я буду розказувати, що я буду робити на своєму каналі. На своєму каналі я буду розказувати, як зробити щось з моторчика або своїми руками. На своєму старому каналі я робив насос. Але він в мене не получився, так як я перепутав плюс-мінус і в мене згорів моторчик. І ліпше такого не робіть, бо тому що моторчик може зупинитися і просто бабахнути, і не буде у вас моторчика. І зараз я вам покажу, яку я болгарку зробив. Ось таку болгарку я зробив. Тут є моторчик. Ось такий простий моторчик. І кнопка. Я в тата попросив отакий от блок. В принципі, на 6 вольт буде нормально. І зараз я вам покажу, як вона працює. Ось так вона працює. Ось така болгарка в мене вийшла. На своєму каналі я вам покажу, як зробити циркулярку. Я зараз покажу, який для цього треба моторчик і картон. Ось такий моторчик для цього потрібний. Бачите, я вже тут робив з ним. Клей лишився. Всім па-па-па-па! Ви були на моєму каналі.